Замість звичної копійки в Україні можуть запровадити нову назву розмінної монети – шаг. У дві тисячі двадцять четвертому році цю ініціативу запропонував Національний банк України для дерусифікації та відродження національних традицій у грошовому обігу. І ось першого жовтня цього року в парламенті реєструють історичний законопроєкт, яким пропонується змінити назву розмінної монети з копійка на питому українську – шаг. Ми вийшли на вулиці файного міста, щоб дізнатися, чи підтримують тернополяни таку ініціативу. Тут думки розділилися.
Ну, я думаю, що змінення назви сильно не змінить ситуацію в нашій країні. Ну, як для мене, це не є сильно важливо.
Я думаю, що це доречно. А як твоя думка?
Я погоджуюсь, тому що в нас є багато нашого українського, автентичного, і ми така нація, яка має своє коріння, і ми самодостатні.
Ну, мені здається, ні, тому що, типу, всі, всі привикли до того, що це копійка, копієчка, типу, і зараз змінювати назву, ну, я не бачу в цьому ніякого сенсу.
Я не знаю. В залежності, як хто хоче. Мені здається, навіть шахта не дуже.
На мою думку, напевно, що ні. Ну, я так думаю. Можливо, колись, але люди вже так привикли.
Більше, напевно, привиклося до копійки. Вже звичніше. Навіть якщо змінять, то більше будуть використовувати слово копійка, ніж шаг.
Ініціатором законопроєкту номер чотирнадцять нуль дев'яносто три став голова парламенту Руслан Стефанчук та його заступники. Зазначається, що зміна назви розмінної монети дозволить відродити національні традиції України в номінації грошей і завершити грошову реформу, розпочату в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Фахівці з історії у Тернополі зазначають, що така зміна доречна.
В історії України в нас не було суто нашої національної грошової одиниці, яка би називалася копійка. А така грошова одиниця, як шаг або шеляг, вони були, були за часів Богдана Хмельницького. Далі, коли була українська революція, то Центральна Рада навесні вісімнадцятого року, також проводячи грошову реформу, в них була така ідея, був такий законопроект, щоб зробити грошову одиницю гривню і, відповідно, шаги. Тобто це десь має під собою історичне підґрунтя. А далі, якщо ми будемо дивитися з тієї сторони, що коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна стала незалежною, ми ж вийшли із рубльової зони і також запроваджували свою власну грошову одиницю. І якщо ми поміняли рублі або карбованці на гривню, знову ж таки, історично правильну грошову одиницю України, то чому не поміняти, знову ж таки, ту саму копійку, яка є російською грошовою одиницею, на шаг, який є українською грошовою одиницею?
У мережі також з'явилась полеміка про те, що шаг – російське слово. Однак Лариса Томашевська запевняє, назва монети точно не походить із Росії.
Назва шаг походила від назва сяг.
Тобто це є українське, ну це навіть скоріше старорусь, староруське слово, ну це не є російське слово.
До слова, голова парламенту Руслан Стефанчук наголосив, що зміна назви не потребуватиме додаткових витрат. Певний час в обігу одночасно перебуватимуть і монети «копійка», і «шах», а співвідношення залишиться один до одного.
Нещодавно у східному мікрорайоні Тернополя змінили організацію дорожнього руху. Йдеться про перехрестя Шопена, проспект Степана Бандери, Татарська. Зокрема, рух на вулицях перевели з одностороннього у двосторонній. Такі нововведення отримали неоднозначну реакцію від тернополян. Та, як запевнили в патрульній поліції, це зробили для зменшення заторів у центральній частині міста. І такі зміни мають свої переваги.
Для розвантаження центральної частини міста та покращення пропускної здатності транспорту було внесено зміни в організацію дорожнього руху, а саме на вулицях Татарській та Шопена запроваджено двосторонній рух. На вулиці Шопена дозволено здійснювати рух прямо в напрямку вулиці Татарської та здійснювати поворот праворуч в напрямку вулиці Руської. Здійснювати поворот ліворуч на проспект Степана Бандери заборонено. Рухаючись з вулиці Татарської в напрямку вулиці Шопена, дозволено здійснювати рух прямо, також дозволено повертати праворуч на проспект Степана Бандери. У зв'язку із аварійним мостом здійснювати поворот ліворуч на вулицю Руську заборонено. На вулиці Татарській та на вулиці Шопена встановлено знак три тридцять чотири, зупинку заборонено. Тож просимо учасників дорожнього руху, а саме водіїв, бути уважними, звертати на дорожні знаки. Ці зміни були запроваджені для того, щоб зменшити рівень аварійності, а також покращити пропускну здатність транспорту. Оскільки міст залізничний є у нас в аварійному стані, ці зміни саме були внесені для того, щоб покращити пропускну здатність.
Учителька інформатики та англійської мови Тернопільської школи номер двадцять три Наталія Перехрист здобула перемогу в національній премії Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять п'ять у номінації «Вчитель інформатики». Урочисту церемонію нагородження провели в Національній філармонії України. Цьогоріч конкурс зібрав рекордну кількість учасників. Організатори отримали понад три тисячі анкет і дві тисячі триста номінацій від учителів із двохсот міст України. Наталія Перехрист має понад десять років педагогічного досвіду. У своїй роботі вона поєднує цифрові технології, STEM-методики та інноваційні освітні інструменти. Педагогиня впроваджує міжпредметні проєкти, інтегруючи інформатику, англійську мову й екологічну тематику. Серед її ініціатив STEM ей ай проект «SmartSort» для учнів третіх-п'ятих класів, спрямований на розвиток екологічної свідомості дітей.
Посправді я мрію саме про ту школу, у якій кожна дитина буде відчувати свою цінність, у якій немає слабкіших і сильніших, а є лише ті, які потребують підтримки і руки допомоги. Я щиро дякую всім, хто у мене вірив. Ваша підтримка надавала мені крила.
Я щиро дякую тим, хто мені сумнівався. Саме ваші сумніви давали мені силу ставати сильнішою. І в першу чергу найбільша моя подяка – це моїм дітям, моїм учням за кожен момент, за кожен урок, за кожну спільну ініціативу. Завдяки вам я тут. Щиро вам дякую.
У грудні Миколі Табачуку виповниться вісімдесят п'ять років. З них п'ятдесят вісім чоловік присвятив роботі в школі. Сьогодні продовжує навчати дітей фізики в Ігровицькій гімназії.
Ви бачите, що візок порівнявся з Мікі Маусом і поїхав далі. Тобто змінилося його положення. Був він тут, став тут. Тобто змінилося положення відносно нерухомого того тіла.
Тут Микола Миколайович працює вже сімнадцять років. Сюди потрапив після виходу на пенсію. До того працював вчителем фізики та директором у ще кількох закладах освіти. Зараз на роботу з Тернополя їздить двічі на тиждень – в середу та п'ятницю. Як каже, сам веде активний спосіб життя, тож сидіти без справи вдома не цікаво.
Я людина така творча і непосидюща. Я не можу в хаті сидіти навіть дві годинки. Хіба так, ну, і то мушу десь вийти на двір. Коли ціла зима, то я в хаті не можу сидіти. Ну, а по-перше, то я їду на роботу, я вже маю заняття, я собі вже вдома готуюся до уроків, в мене є вже чим займатися, по-перше. А по-друге, що в мене якась є, ну, любов до тої роботи, розумієте, я от, ну, справді, от приїду, з тими дітьми побуду, поговорю з ними, і мені якесь на душі аж радісно, таке, і мені настрій підноситься гарніший. Для мене це є розрада якась така свого роду. От, я люблю просто свою професію, і, мабуть, тому що,
До своїх уроків, розповідає, завжди готується, підбирає матеріал та приклади, аби доступніше та цікавіше пояснити учням нову тему. Шукає відеоролики, лабораторні заняття, які урізноманітнять навчальний процес. Також йде на компроміс із дітьми, щоб заохотити їх до вивчення фізики.
як я вчився в школі, я пам'ятаю, у нас було обов'язково, ну і коли я вже працював от років тому, що там двадцять, то було обов'язково, що учень йде до дошки і розказує матеріал, пояснює, розказує те, що вчитель розказує, трохи з підручника. Тепер, коли запитує, каже, йди до дошки, відповідає. А що я буду відповідати? Ну, то, що ти вчив, а я не вчив нічого. Ну, то я, кажу, не вчив. То ми що, приблизно робимо тепер як? Фронтальне опитування. Ну, запитуєш, хто скаже? Мовчать. Ну, ти скажи, Івасю, ти Петро. Ну, встав, щось два слова, я добавив, доповнив. Ну, ніби так розібралися з тим питанням. І так воно проходить.
Окрім педагогічної діяльності, чоловік займається велоспортом, моржуванням, а також пише вірші про любов, життя та подорожі. У творчому доробку є й поезії про роботу.
Ну, я от видав таку збірку в минулому році, збірку віршів під назвою «Струни мого серця». Вірш такий про чому я став, ну, Вчителем фізики. Ну, так пам'ятаю його на пам'ять, але так візьму. Біжать роки, немає спину. І час минає, наче мить. Знайшов стежину я єдину, моє життя по ній біжить. Я йду по ній і не шкодую. Себе я школі віддаю. Шкільний дзвінок я серцем чую. Через шкільне життя я йду. В житті я пережив багато. Та школа – це зоря моя. Заходжу в клас і знову свято. З дітьми, здається, молодію я.
Попри поважний вік, Микола Табачук не зупиняється на досягнутому. Каже, поки є сили й бажання, буде навчати дітей і ділитися з ними своїми знаннями.
У Тернополі запрацював Центр ментального здоров'я «Повернення». Заклад створено для підтримки військовослужбовців, ветеранів, звільнених з полону, членів їхніх родин, а також цивільних осіб, які пережили психологічні травми внаслідок війни.
Це сучасний центр, який відповідає всім міжнародним вимогам і стандартам, де кожен мешканець нашої громади, не тільки нашої громади, може прийти, отримати необхідні поради, допомогу, консультацію лікарів.
Центр надає широкий спектр послуг, а саме індивідуальні, сімейні та групові консультації, психіатричну підтримку, допомогу у подоланні посттравматичних розладів, а також сприяє соціальній адаптації ветеранів.
Якщо це індивідуальні консультації, то можна одночасно чотирьом пацієнтам надати допомогу, тому що в нашому центрі працює чотири лікаря. Два лікаря-психіатра і два лікаря-психотерапевта. Якщо ж можливе проведення групового сеансу, то може бути вісім людей одночасно на груповому сеансі. Наш центр зроблений по принципу безбар'єрності та інклюзивності, щоб нашим пацієнтам було просто, зручно і комфортно пересуватися нашим центром. Уже я говорила, що в нас в центрі є система психоемоційного розвантаження крісло Shift Wave. Також ми забезпечені обладнанням для ем ді ар-терапії і всім необхідним для проведення арт-терапії, релакс-терапії.
Ярослав Чайківський розповів, що наразі більшість пацієнтів центру – це військовослужбовці, які потребують фахової допомоги.
Враховуючи те, що на сьогоднішній день ми маємо велику кількість військовослужбовців, які мають певні порушення, а це саме такі порушення, як депресивні стани, розлади сну, страх, переляк, інші прояви порушень ментального здоров'я, то відповідно основну, основну частку наших пацієнтів на сьогоднішній день в цьому центрі становлять військовослужбовці.
Центр ментального здоров'я «Повернення» у Тернополі працює в рамках безбар'єрного простору національного проєкту «Рух без бар'єрів». Він охоплює п'ятнадцять пілотних громад, однією із яких є Тернопіль, і має на меті створення безбар'єрних маршрутів та середовища, аби зробити міський простір доступним для всіх громадян.
На порозі залишивши зброю, заховавши під одягом рани, для країни ти будеш героєм, а для мене єдиним коханим.
Це уривок із танцю, який нещодавно представили вихователі й водночас дружини військовослужбовців дитячого садка номер п'ять у Тернополі. Вони у білих сукнях, а в їхніх руках камуфляжна куртка. Вона стала символом вдячності тим, хто сьогодні боронить Україну. Символічно, що саме цей танець підготували до Дня захисників і захисниць України. Одна з учасниць постановки Оксана Криховець, вихователька цього закладу освіти, каже, що для неї це не перший подібний досвід, тож складнощів під час підготовки не виникало.
Ми дуже часто беремо участь у таких проєктах, тому що е, танець – це рух, передати любов, турботу, біль.
Разом із вихователькою в постановці взяла участь і її колега Людмила Догляд. Каже, що долучилась без вагань, адже тема близька їй особисто.
Ну, для мене, перш за все, це якийсь такий повага до мого чоловіка, це більш таке підтримку нашої країни, оскільки у нас зараз відбуваються воєнні дії, і це якась така, це такий стимул, щоб до якогось певного розвитку.
Загалом у танці взяли участь вісім жінок. На підготовку пішло близько місяця, але кажуть, це було варте кожної хвилини.
Я, як жін, дружина військового, вдома, стикаючись з речами воєнними свого чоловіка, в мене виникали якийсь ряд емоцій. Це і сум, і хвилювання, і тривога, і любов, і захоплення, і гордість. І так в мене виникла ідея створення танцю з кітелями. Тому що кожна жінка, дивлячись на цей кітель, згадує собі свого чоловіка і, можна сказати, в цей час перебуває разом з ним.
З гордістю говорить про проєкт і директорка закладу Валентина Лесів.
Такі речі, вони дуже чутливі, чуттєві і, власне, дружини військовослужбовців, коли були, тому що в нас була ярмарка і дівчата танцювали їх вживу, цей танець, то насправді плакали не тільки жінки, а й чоловіки в тому числі.
Керівниця додає, подібні заходи у садочку проводять у межах проєкту підтримки дружин військовослужбовців «Чекаю, вірю та молюся». Йдеться не лише про творчі виступи, а й про благодійні збори, допомогу військовим і волонтерські акції. Усе це організовують з перших днів повномасштабного вторгнення. А головне, кажуть у колективі, це об'єднує, додає віри й точно наближає нашу перемогу.
Золоті медалі, почесні звання та позитивні емоції. Таким став результат чемпіонату України з регбі для тернопільської регбійної команди «Терен». Нещодавно підсумковий етап змагань проходив у Кременці. Змагались юні спортсмени десяти та одинадцяти років. Після здобуття перемоги команда продовжує працювати, тож сьогодні одне із тренувань. Як розповів тренер Володимир Крутовський, займаються постійно, проте до чемпіонату готувались з особливою наполегливістю.
Готувалися наполегливо, тому що відчували, що ми можемо перемогти, і діти були до цього готові і хотіли перемогти, тому ніхто не пропускав тренування, ми змогли доказати, що ми найсильніші. Ми, попри те все, що була дуже сильна конкуренція і дуже сильні команди, ми змогли все одно виграти і доказати, що в Тернополі є сильні регбійні команди.
Самі регбісти також результатом чемпіонату задоволені. Зізнаються, що він був очікуваним.
Там було класно, і я дуже рада, що ми виграли перше місце. Три рази в тиждень ми тренувалися, старалися.
Не приховують позитивних емоцій і інші гравці. Кажуть, труднощі викликало хвилювання перед самою грою, проте впоратись з ним допомагала підтримка товаришів.
Виграли тільки командою, без команди, якщо б всі лізли самі, би все робили самі, нічого би не вийшло. Ми е, всі за одним йшли, допомагали, е, робили комбінації і е, в нас так вийшло.
Це є командна гра, в ній треба один одного підбадьорювати, щоб займати призові місця. Найголовніше – це командний дух та впевненість в собі і тренування. Ось, бо якщо не буде цих пунктів, то не буде нічого.
У змаганнях брало участь двадцять три команди з усіх міст нашої країни – Одеса, Рівне, Київ, Кременець, Львів, Івано-Франківськ, Хмельницький, Ужгород та інші. Зараз команда готується до змагань з регбі-лігу.
Моє серце диха, навіть серед лиха, я ще живу.
«Моє серце» – пісня від імені дитини, яка живе в Україні і прагне бути поміченою та почутою. Вона нагадує про силу життя навіть у непрості часи. Саме цю композицію тринадцятирічна тернополянка Ангеліна Глогусь представить у фіналі національного відбору на дитяче Євробачення.
Тисячі доріг стеляться, де ж моя, скеляться, де ж тепер мій дім.
Альона Альона мені написала дуже чудову пісню, яка має великий сенс. Е, вона така, вона прям м, мені дуже запала в серце, е, тому що ця пісня е, така відчутна зараз, що написана для мене.
Для Ангеліни участь у Євробаченні – досвід не новий. Торік юна співачка вже виходила на сцену нацвідбору й увійшла до шістки найсильніших із піснею «Янголи плачуть».
Е, я вже більш досвідчена, тому що е, з минулого року я ще, ну, перший рік була на Євробаченні, е, та ще так багато всього не знала про цей конкурс. А вже цього року я така е, все знаю.
Дівчинка займається вокалом ще з дитячого садка, неодноразово брала участь у конкурсах і ставала переможницею. Вона мріє присвятити життя музиці. Водночас потрапити до фіналу нацвідбору було нелегко, адже цього року організатори отримали рекордні понад п'ятсот десять заявок.
Учасник має бути е, дуже наполегливим, він має хотіти е, це робити, він має е, мати таку стресостійкість, має не хвилюватися перед виступом.
Попри те, що сцена головного дитячого пісенного конкурсу дівчинці вже знайома, Ангеліна зізнається, хвилювання перед виходом усе ж є, як і відчуття конкуренції. Вірити у свої сили їй допомагають рідні, друзі, викладачі та, звісно, глядачі. Як каже сама співачка, сцена для неї – це дім і життя, а головна мрія – здобути перемогу та заспівати для всієї Європи.
Для мене підтримка е, глядачів – це е, дуже цінно. Е, Мені дуже приємно, коли мене дивляться, коли мені роблять компліменти. Е, Це мене надихає. Е, Я хочу всіх заохотити проголосувати за мене у застосунку «Дія» е, за номер шість, пісня «Моє серце».
Дитячий пісенний конкурс Євробачення вдруге в історії пройде у Грузії. Фінал дитячого Євробачення дві тисячі двадцять п'ять відбудеться тринадцятого грудня в столиці країни Тбілісі.
Тернопілля багате на речі, що роблять наш край унікальним. Це прикраси, обряди, пісні та страви. Зокрема, гречані вареники, які готують на Кременеччині. Страва входить до переліку нематеріальної культурної спадщини України. Тож з нагоди тижня такої сьогодні будемо готувати вареники разом із директором Кременецького краєзнавчого музею Андрієм Левчуком за його сімейним рецептом.
Ця страва є локальною, автентичною. Ми її прослідковуємо вже в, в чотирьох поколіннях на сьогоднішній день, як і колись готували. В основному це післявоєнний період, п'ятдесяті, шістдесяті роки йде рецептура.
Родзинка страви полягає саме в правильно замішаному гречаному тісті. Для нього потрібне гречане борошно середнього помолу, пшеничне борошно, дрібка солі та окріп. Останній інгредієнт, каже чоловік, відіграє важливу роль.
Якщо зальємо холодною, звичайною холодною водою, як ліпимо звичайні вареники, то ми тісто не зліпимо. А треба заляти укропом, щоб пройшла відповідна реакція тіста, щоб воно почало ліпитися. Два нюанси. Мука середнього помолу і заливаємо укропом. Хто не вміє ліпити, і так на Кременеччині теж таке буває, що додають п'ятдесят відсотків борошна такого, п'ятдесят відсотків борошна такого. Це дуже, дуже тоді набагато простіше і легше їх ліпити.
Готуючи тісто, змішуємо гречане та звичайне борошно у пропорції чотири до одного. Додаємо дрібку солі та ретельно перемішуємо.
Оце тісто е, буде ламатися, тріщати, і тому ці гречані вареники Е, є великими, їх ліплять дванадцять-тринадцять сантиметрів, а то й до п'ятнадцяти сантиметрів, такі в довжину, такі великі. З тонкого, з тонкого тіста дуже важко буде заліпити.
Для начинки потрібний кисломолочний сир, сіль та яйце. Традиційно гречані вареники готували саме з сиром. За словами Андрія, готують і з іншою начинкою. Проте автентичний рецепт страви саме такий.
Мої спогади про гречані вареники сягають мого дитинства. Це вісімдесяті роки. Е, саме е, такі періоди, коли в родині були якісь свята. Ну, наприклад, у мого батька було день народження в січні. І коли збиралися гості, родина, е, ось саме в кінці вже всього застілля, я люблю жартувати, казати, коли прорізалися вже співочі голоси, ось тоді мати подавала всі гречані вареники.
Історію страви Андрій Левчук вивчає багато років. Каже, перші історичні письмові згадки про гречані вареники датуються серединою дев'ятнадцятого століття. Описували їжу і в народній творчості.
Один хлопець розповідає про те, що він виліз на вербу, з верби виліз на небо, а, і далі пішов по небу і дійшов до раю. І далі розповідає, каже, а в раю річка сметани тече, а по берегах дерева ростуть, а на деревах ростуть вареники замість листя. Гречані вареники, великі.
Опісля виліплюємо вареники. Важливо, щоб на них не було тріщин, адже тоді зварити їх не вдасться. Подаються вареники зі сметаною та шкварками, тож готуємо і їх. Особливим є не тільки тісто чи рецепт, а й традиція, за якою частували страву. На стіл її подавала дружина, а перший вареник куштував батько.